Добрий день, друже! Запрошуємо на, у картинну галерею Теремка на виставку за темою «Різдво в Україні». Українська художниця Єлізавета Миронова своїм роботам придавала казковості, чарівності і яскравості. На полотнах «Різдво, Щедрий вечір» центральне місце відведено яскравості українському святковому вбранню та вмінню людей наряджатися, створювати міфічні образи. Український художник Іван Коробчук багато уваги приділяв природі рідного краю. Взимку на Різдво та Щедрий вечір перевагу віддає білосніжно-блакитно-синім кольорам. Художник Роман Свередюк на своїх полотнах «Колядники і Різдво» змалював щасливі обличчя дітей і дорослих під час різдвяних свят. Хоча на вулиці мороз і сніг, холодно, а настрій у героїв картин піднесений і святковий. На полотнах молодих художників Андрія Ліпатова та Анни Черненко споглядається центральне місце різдвяній зірці з казковим орнаментом. Сучасний український художник Михайло Онацько на полотні «Різдвяні свята» зобразив традицію колядування з різдвяною зіркою та водіння кози. Чується, як вони співають. Де коза ходить, там жито родить, Василько козу по селу водить, де коза туп-туп, там жито сім куп, де коза ногою, там жито копою. Сучасні молоді художниці Іванна Дацюк та Тетяна Филь центральне місце на своїх полотнах відвели святковому столу з різними українськими стравами, приготовленими для частування колядників і щедрувальників, а може і засівальникам.
Відомий український художник Микола Пимоненко створив образ дівчаток у різдвяну ніч, які за звичаєм гадають на судженого. Так і назвав картину «Святочне ворожіння». Дякуємо, що був з нами. До нової зустрічі, де ти дізнаєшся багато цікавого про Україну і українців у минулому і сьогоденні за допомогою картин художників України.